Вибори на Сході. За даними Комітету виборців України, на Донеччині вони не відбудуться на половині округів. Поки що до дня виборів готується лише одинадцять округів, але двадцять шостого жовтня гарантувати безпеку на більшості з них ніхто не може. На Луганщині з одинадцяти округів на підконтрольній Україні території перебуває тільки один в Сєвєродонецьку. В Рубіжному та Станиці Луганській – це ще два округи. Проголосувати зможуть не більше половини тамтешніх виборців. Нарешті, кажуть в комітеті, проводити вибори небезпечно.
Реалізувати можливість виборів військовослужбовцями на передовій буде дуже і дуже складно, тому що це пов'язано безпосередньо із їх безпекою, із безпекою членів комісії. Ми звертаємося до керівництва антитерористичної операції з тим, щоб вони негайно надали рекомендації до Центральної виборчої комісії із чітким визначенням переліку населених пунктів, де не можуть бути реалізовані вибори.